Всім добрий день! При посадці молодих дерев восени багатьох садівників хвилює питання, як захистити їх від перепадів температур, від гризунів. І дуже важливе питання – білити молоді дерева восени чи ні. Є кілька думок щодо цього питання. Деякі вважають, що білити не можна, оскільки побілка може обпекти ніжну кору і до того ж, стискаючи стовбур, вона заважає росту молодих дерев. А дехто вважає, що білити дерева треба обов'язково. Але питання, з якого віку? Тут треба орієнтуватися не на вік дерева, а на діаметр його стовбура. Якщо діаметр менше чотирьох сантиметрів, то такі дерева можна не білити. Зимові морозобоїни та весняні опіки їм не такі страшні, як дорослим деревам. Тонкі стовбури, нагріваючись на сонці, до ночі встигають поступово охолонути повністю. На відміну від дорослих дерев, у яких від різких перепадів денної та нічної температури розтріскується кора. Якщо ж ви вирішили білити молоді дерева, то концентрацію вапна в розчині треба зменшити в два або навіть в три рази. А для себе це питання я вирішила однозначно – молоді дерева не білити. Але стовбури захищати треба і від гризунів, і утеплювати їх треба. Тож для захисту молодих дерев я використовую два види матеріалів. По-перше, це біле агроволокно, яким я захищаю розсаду навесні. За кілька років використання воно таки зношується і його треба міняти. Я нарізаю з нього стрічки шириною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Звісно, можна купити садовий бинт. А можна трохи заощадити і використати те, що є вже в господарстві. З мого боку, це не скупість. Просто мені дуже подобається щось придумати і дати друге життя використаним речам. Наприклад, із старих джинсів пошити сумку або чохли для садових меблів, а із непотрібних футболок зв'язати килимок. Цієї осені ми посадили п'ять молодих дерев, три плодові та два декоративні. Ось це посаджена на початку листопада верба Хакуро-Нішікі на штамбі. Взагалі-то ця верба морозостійка, але я вирішила в перший рік посадки все-таки вкрити її. Фахівці з розплідника порадили не поспішати і вкрити вербу перед морозами. Ну ось морози вже прийшли, тому сьогодні я обмотаю її агроволокном. Це буде і захист від перепадів температури, і утеплення. Я обернула стовбур стрічкою, закріпила пластиковими підв'язками. У верби на штамбі особливу увагу треба приділити місцю щеплення. Тут я обернула гілки агроволокном, складеним у кілька шарів. Ця робота зайняла кілька хвилин. Ось такий захист і швидко, і надійно.
Цю колоновидну черешню я теж обернула стрічкою з агроволокна, обернула тільки стовбур, а ця колоновидна вишня дуже низька. Сніг може вкрити її не повністю, верхівки будуть зверху, і їх можуть пошкодити гризуни. Тому я вкрила її агроволокном всю повністю, ще й поставила обмежувачі, щоб самим взимку випадково на неї не наступити, не помітивши під снігом. Другий матеріал, що я використовую, це жіночі колготки. І мені більше подобається використовувати їх, ніж агроволокно. Такий матеріал швидко висихає після дощу чи мокрого снігу. Він еластичний, не здавлює тонкий стовбур, не заважає росту дерева. Моїй дачі більше двадцяти років, і коли ми садили молодий сад, садових бінтів ще не було, принаймні у вільному продажу. Паркан тоді у нас був ненадійний, а поруч поля, повно зайців, які дуже часто забігали до нас на ділянку. І захищати молоді дерева доводилося не так від сонця та перепадів температур, як від гризунів. Досвідчені садівники тоді давали нам різні поради – захищати гілками хвойних дерев, очеретом, якими-небудь рослинними рештками, кукурудзою, соняшником. Ми спробували. Навіть удвох працювати було довго, незручно, а навесні ще й купи сміття треба прибрати із саду. І тоді я вирішила використати старі колготки. Тож цей спосіб перевірений десятиліттям. І за цей час жодне дерево не постраждало. Ні від проблеми з погодою, ні від гризунів. Обв'язку зробити легко, і тут навіть пластикові підв'язки не потрібні. Вузлик внизу на рівні ґрунту, обмотала стовбур, вузлик вгорі, тримається чудово. Це гарний захист від перепадів температури, від гризунів. До речі, ще один лайфхак з колготками. Навесні їх можна зібрати, випрати і наповнити ними садову подушку. Така подушка не збивається, не боїться дощу, особливо якщо чохол зробити з синтетики. І сохне вона дуже швидко. А на сьогодні все. Рада, якщо мій досвід вам корисний. Здоров'я вам та удачі!